Російські окупанти продовжують наносити удари по Миколаївщині. Ворожа важка зброя все ще дістає до деяких населених пунктів. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для українського медіацентру повідомив, що за минулу добу, одинадцятого грудня, росіяни знову гатили по території Очаківської та Куцурубської громад.
Зазнали обстрілу від ер ес зе о, також це вночі, також сьогодні зранку було обстріляно зі ствольної артилерії місто Очаків. Є влучання в приватний будинок, виїхала служба медичної допомоги екстреної. На зараз деталі встановлюємо.
Очільник області зазначив, ворог знову намагається завдати чималої шкоди електромережам. Однак завдяки роботі енергетиків і ремонтних бригад ситуацію вдається тримати під контролем.
В області <clears throat> ситуація стабільна. Ми відновлюємо лінії, які були пошкоджені раніше, використовуємо ліміти, які доводять нам Укренерго. Ми ввели графіки, і на зараз підприємства не працюють там з-під поли, і в людей є стабільне світло. Ми працюємо над збільшенням кількості годин зі світлом і зменшення, ну, по відключенню. Але, на жаль, не все від нас залежить. Маємо попередню домовленість з Міненерго і порозуміння, що це треба робити. Працюємо. Думаю, що всі відчують, коли графіки будуть більш стабільні. Що стосується підприємств, більшість підприємств згодні працювати вночі. Ми зараз працюємо на переключенні для того, щоб і бізнес міг, міг працювати, і щоб це не шкодило людям.
Віталій Кім додав, що упродовж місяця після звільнення правобережної Херсонщини до Миколаєва поступово повертається малий і середній бізнес, а от великі підприємства не працюють і досі.
Загроза існує, і Миколаїв все ж таки має статус прифронтового міста. Це складно для бізнесу зараз повертатися саме сюди. Я вважаю, що найближче майбутнє буде допомагати держава, держзамовленнями та, скажімо так, розміщати закази на миколаївських підприємствах, які залишилися і можуть працювати.
Також начальник обласної військової адміністрації прозвітував про успіхи на території деокупованої Снігурівської громади. Так, нещодавно вдалося повернути мережу інтернет та українське телебачення.
Громади, які були деокуповані, повертаються до нормального життя, я скажу, за не задовільними темпами, швидкими темпами. Тобто днями було відновлено стільниковий інтернет дротовий, днями було відновлено українське телебачення теж на постійній основі. Тобто життя повертається в деокуповані території повноцінно.
Однак попереду ще чимало роботи. Нині на звільнених територіях тривають стабілізаційні заходи, метою яких є безпека мешканців і повернення деокупованих громад до нормального життя. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.